Вітаю вас, діти, в цей чудовий зимовий ранок. Я дуже рада зустрічі з вами. Доброго ранку, діти! Доброго ранку, Оксанко! Діти, ви впізнали Оксанку? Ну, звичайно ж, разом з Оксанкою ми продовжимо досліджувати частини доби. Давайте разом розглянемо малюнки. Як ви думаєте, у рамочці блакитного кольору яка частина доби зображена? Ранок, тому що дівчинка тільки прокинулася. А у жовтій рамочці? Вірно, день. А як ми визначили, що це день? Так, ми побачили на малюнку, що діти грають на подвір'ї і високо над ними світить сонце. У фіолетовій рамочці яка частина доби зображена? Так, вечір. І вся сім'я зібралася разом за читанням книг. А чому вечір позначено фіолетовим кольором? Бо сонце, коли заходить за горизонт, зафарбовує небо в рожево-фіолетовий колір. А в останній рамочці чорного кольору яка частина доби зображена? Вірно, це ніч. Вночі сонечко відпочиває, панує темрява, тому і колір рамки чорний. Розгляньте уважно будиночок. Цей будиночок незвичайний, тому що в ньому живуть частини доби. Давайте розселимо їх разом. В першому віконечку світло ввімкнув ранок. Яким кольором позначимо ранок? Так, блакитним. Після ранку настає що? День. Яким кольором позначимо день? Жовтим. Яка частина доби настає після дня? Вечір. І в його віконечко засвітилося фіолетовим кольором. А в останньому віконечку засвітила вогник ніч. І її колір, вірно, чорний. Молодці. Давайте спробуємо ще раз. Але в першому віконечку засвітить світло вечір. Якого кольору його вогник?
Так, фіолетовий. Після вечора настає що? Ніч. І її ми позначаємо чорним кольором. Хто ж засвітить наступне віконечко? Яка частина доби настає після ночі? Так, після ночі настає ранок, і його ми позначимо блакитним кольором. А в останньому вікні визирає хто? День, і його колір, правильно, жовтий, дивовижно. Подивіться уважно і скажіть, яка частина доби зображена на малюнку? Ранок? А чому? Так, ми побачили на малюнку, що хлопчик тільки прокинувся і солодко потягується в ліжечку. Сонце зазирає у вікно. А що мама скаже сину, коли побачить, що він прокинувся? Доброго ранку! А що ви сказали своїй мамі вранці? Розумнички! А тепер переглянемо мультфільм про ранкові вітання.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Здрастуйте, ляльки, доброго ранку, зайчики і мишеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня.
Розгляньте ще одне зображення. У яку частину доби відбуваються ці події? Давайте подумаємо, чому це вечір? Сім'я зібралася за вечерею, а за вікном видніється захід сонця. Що ви робите ввечері?
Вечеряєте, граєте в спокійні ігри, дивитеся мультфільм чи слухаєте казку перед сном. А яка ж частина доби наступає після вечора? Так, після вечора настає ніч. Разом з Оксанкою ми виконали всі завдання. Молодці, діти! Дякуємо, Оксанко, за цікаво проведений час. Дякую, діти, за вашу старанність. До побачення, Оксанко. До зустрічі, діти!